Більшість котелень Бориспільської громади вже давно застарілі та потребують модернізації. Одне з таких приміщень розташоване на вулиці Завокзальній, побудоване 1960 року. Зводилася котельня для потреб двох великих підприємств, які загалом споживали близько 80% від виробленого тепла. Отож лише 20% від потужностей котельні йшло на потреби населення. З часом одне з підприємств зовсім припинило користуватися котельнею, а інше зменшило використання тепла на 60%, говорить директорка Бориспіль тепломережі Маріана Желєско.
Значить, відповідно до цього, по таким навантаженням, ми прийшли до того, що котли, які зараз встановлені на даному котельному залі даної котельні, вони надають десь 15%, 15-20% це максимум тепла. В такому режимі дані котли працювати не можуть, тому що забивається у нас конвективна частина, йде занос солі жорсткості, які знаходяться в воді, і ремонт дуже тривалий і дорогостоючий. На це ми витрачати гроші не можемо.
Крім того, треба провести реконструкцію системи газу та електропостачання котлів, а найкращий варіант – замінити їх повністю. Але в такому випадку лише за роботу доведеться заплатити близько 3 мільйонів гривень. Це не враховуючи вартість самого котла. Зауважу, що їх на старій котельні два. Також капітальний ремонт цього приміщення не проводився з початку 2000-х років, зауважує Маріана Желєско.
Вони нам надали можливість, значить, реконструювати бойлерну для подачі тепла для населення і для Тамбранс Україна. Це на 3 МВт обладнання. От, і вартість десь орієнтовно, ми ще до кінця не підраховували, десь 6,7 мільйони.
Отож, переобладнання старої бойлерної в котельню вже почалося. Там встановили три сучасні котли. Придбати дороговартісне обладнання вдалося завдяки співпраці громади з Міжнародною організацією з міграції при ООН в межах допомоги Україні в створенні енергетичної незалежності, говорить заступник міського голови Віталій Горкун.
Цією котельнею ми зможемо заощадити кошти на енергоресурсах, це електроенергія, газ, тому що споживання газу цими котлами дасть економію в районі 30%. Ну і мережеві насоси, які будуть встановлені на ці нові котельні, дадуть змогу зекономити електроенергію в районі 15%. Ось цим шляхом ми пішли від колишньої старої котельні, яка знаходиться на сорт насіння овочі. От, приєднана потужність на ній була 20 МВт. Котли 60-х років, тобто їхня продуктивність на приєднану потужність цього мікрорайону, а це сягає в районі 2,2 МВт.
Ну, працювали вони не в економному режимі.
Реконструкція старих котелень у громаді можлива завдяки допомозі Міжнародної організації з міграції при ООН. Також Бориспіль тепломережі вдалося замінити 4 мережеві насоси, встановити 2 утилізатори тепла, шафи частотного регулювання. Крім того, в село Люберці було доставлено модульну котельню на дровах вартістю 2 мільйони 200 тисяч гривень. Також на вулиці Скіфській було встановлено нову котельню потужністю 1 мегаватт. Ціна – понад 4 мільйони гривень.
Ми зекономили в цьому році, хоча робота почалась у нас з кінця грудня, значить, ми зекономили на 450 тисяч грошей на газ. Це робота далі буде продовжуватися, тому що ми ще займаємося пусконаладкою, значить, ми її продовжимо на слідуючий опалювальний сезон, відпрацюємо шафи керування, і в нас все буде добре.
Окрім того, за словами Віталія Горкуна, Європейський інвестиційний банк підтвердив фінансування реконструкції однієї з найбільших котелень міста, що на вулиці Володимира Момота. Наразі Головне управління житлово-комунального господарства проводить проєктні роботи і планує відправляти його на експертизу. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини ТРС Бориспіль.